Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Тема відео – цукор. Існує легенда, що цукор – це джерело швидкої енергії, але цей приплив сил тимчасовий. Правда в тому, що цукор – це справжній злодій вашої енергії, а ще краси та здоров'я. Назву п'ять основних причин для того, щоб обмежити вживання цукру або взагалі викинути з раціону. Зайва вага, старіння шкіри, карієс зубів, запальні процеси в організмі і навіть діабет другого типу. Основна біда цукру в тому, що коли ви його вжили, іде викид дофаміну в організм, а це викликає звикання. Але вихід є. Підписуйтеся, будемо боротися проти цукру. Поділюся з вами своїми секретами. У мене вийшло це зробити. До зустрічі! Приємного дня!